Привіт, я Саша Гуржий, travel-агент, і в цьому випуску розповім вам про чудову п'ятірку на другій береговій лінії, готель з високим рівнем сервіса Kirman Calyptus. Розташований готель в 5 кілометрах від міста Сіде та 50 кілометрах від міжнародного аеропорту Анталія. І загальним трансфером від туроператора ви доберетесь від аеропорту до готелю приблизно за годину, годину 20. І це при умові очікування туристів в аеропорту та заїзду в інші готелі. Проте я раджу вам замовляти індивідуальний трансфер. На виході з аеропорту вас зустріне наш водій з табличкою та швидко і комфортно за 30 хвилин довезе вас від аеропорту до готеля. Перші враження від готелю досить приємні. Приємне лобі, зустрічають вас welcome drink ом, фруктами, печивом, приємний персонал. Сподіваюсь, далі буде цікавіше та красивіше. В цьому огляді покажу вам територію, покажу вам номери, покажу вам рецепцію. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Якщо пройти трішечки далі, тут у нас м'які, зручні крісла та дивани, в принципі, як і в кожному готелі, в лобі. Тут стоїть рояль, і саме в цьому місці не кожен день, але в деякі дні вечірня анімація, жива музика. Ну і, звичайно, у нас тут розташований бар. Давайте зараз поглянемо, які є напої. А на барі у нас є імпортний алкоголь, є натуральна зернова кава. Можна взяти собі коктейль і поряд сидіти, відпочивати, пити напої.
Came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold. In your arms of gold. In your arms of gold. I rise from the ashes with pins and patches. We
Всього в готелі 450 номерів, і поселяючись в готель, за кожним номером закріплюється власний асистент. Ви можете написати своєму асистенту Viber, WhatsApp, зручний для вас месенджер, і вам допоможуть вирішити ваші питання, якщо такі будуть виникати.
felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul.
You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold.
Друзі, в цьому огляді я вам покажу номер сімейний, двохкімнатний, який чудово підійде для сімейного відпочинку. Перша кімната, міні-бар, багато всього для діток, повністю зубні щітки, іграшки, лосьйони, все-все-все для діток. Є дитяче ліжечко маленьке, є дитяче ліжечко ще менше і велике двоспальне ліжко. Проходимо в другу кімнату. Тут можуть спати вже підлітки. Є плазмовий телевізор, є міні-бар, він заповнений, є два окремих ліжка. Повністю все нове, готель дуже приємний, чистенький. І з балкону у нас видніється море. Балкон широкий, відразу на дві кімнати. Ну і, в принципі, все. Це номер сімейний. Ще раз повторю, що наш готель розташований на другій береговій лінії і відстань від готеля до пляжа 450 метрів. Але від території готеля і до самого пляжа постійно ходить трамвай, вагончик трамваю, який ви можете поруч з басейном сісти, і за декілька хвилин через тунель вас доставлять до пляжа. Ходить трамвай кожних 10-15 хвилин і взагалі з цим проблем немає. Також можна пройтись пішки, пішки йти хвилин 7-10. Але окрему увагу хочу звернути на аквапарк. Аквапарк тут величезний і, як на мене, це чудова компенсація другій лінії. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом в мережі готелів Кірман відпочивати будете саме ви. Кожного сезону, кожного місяця тут відпочивають мої туристи і щоразу повертаються з найкращими враженнями, емоціями та відгуками. Тож, якщо плануєте відпустку, пишіть мені в Viber, мій номер в описі під відео, а від вас обов'язково лайк та підписка.